Ми знову бажаємо доброго ранку вам із місця проведення міжнародного фестивалю «Мій рідний край», котрий проходить уже в дванадцяте. Ну і як традиційно склалося щороку, організатори цього фестивалю знайомлять вас із нас і вас разом з нами із досвідом закордонних колег. Цього року ми будемо вас знайомити із Румунією.
Так, дійсно, традиційно обраній країні на фестивалі присвячують день. Цього року, цієї п'ятниці, ви матимете таку нагоду ближче познайомитися з Румунією, адже цієї п'ятниці ця п'ятниця буде оголошена Днем Румунії в Україні.
Ну і вже завершилася поїздка наших гостей до Румунії, котра закінчилася чи то сьогодні вранці, чи то вчора, мабуть, сьогодні вранці, можна вже сказати. Ну і про емоції та враження від цієї поїздки ви будете мати можливість дізнатися сьогодні вранці. І я думаю, уже просто зараз ми дізнаємося від одного учасника цієї поїздки.
Так, ми вітаємо вже другого нашого гостя у сьогоднішньому нашому прямому ефірі. Це Андрій Велесик, генеральний директор Рівненської О Д Т Р К. Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку усім, хто в цей ранковий час дивиться телеканал Тиса один.
Дуже приємно почути зразу такі вітання, так живо, ніби сьогодні, ніби зараз ранок, але дуже ви так живенько підійшли.
Ви зна... Я знаю, що ви повернулися зовсім пізно вночі, але це, тим не менше, не завадило вам прокинутися в таку ранню пору і побажати гарних емоцій і гарного ранку усім, хто прокидається разом з нами.
Ну, ви знаєте, що професія журналіста, вона е, така, що завжди кидає адреналін в кров, і тому, коли б ти не приїхав, як би пізно ти не приїхав е, до рідної домівки, на рідну землю, ти завжди будеш бадьорим. От, тим більше, що мені приємно спілкуватися, я знаю, що Макс закінчив Львівський університет журналістику, власне, факультет, який закінчив свого часу і я.
От знайшли себе колеги.
Дуже приємно. Дуже приємно. Ви повернулися з кількаденної поїздки з Румунії. Що вам найбільше запам'яталося? Та де ви були, де ви побували, що найбільше закарбувалося у вашій пам'яті?
Ви знаєте, е, так акумулювати якісь конкретні емоції сьогодні вранці ще дуже складно, але м, насправді дуже багато цікавого ми дізналися про роботу наших колег е, із Румунії, зокрема про систему, систему роботи суспільного мовлення в Румунії, зрештою, заради чого ми і їздили, тому що, е, дякуючи фестивалю «Мій рідний край», щороку ми маємо можливість ознайомитися з роботою таких організацій, таких структур в різних країнах. От, власне, в минулому році була Австрія, нині Румунія. Є що порівняти, є що запозичити, є що, можливо, дає мотиви для роздумів, для того, щоб шукати якийсь інший власний шлях. Ну, а з е, якихось об'єктів, так би мовити, культурологічних, історичних, звичайно, це Королівський замок Пелеш.
От суспільне, ви, ви тільки що сказали про суспільне мовлення. Суспільне мовлення в європейських країнах, як відомо, розвивається вже такими великими темпами. В Україні воно ще, на жаль, не так розвивається швидко, як в Європі. Що ви прийняли для цього і що зараз, які зараз можуть бути перші кроки для розвитку суспільного телебачення? Адже це дуже важливо для журналістики.
Звичайно, для розвитку суспільного телебачення насамперед потрібна політична воля керівництва країни. І коли така політична воля буде, тоді Звісно, буде визначено шлях, яким іти. Тому що, скажімо, шлях, яким пішла Німеччина, і шлях, яким іде Румунія, він дещо відрізняється. От, і в ідеальному варіанті, звичайно, мені більше імпонує е, німецький варіант. Хоча в румунському теж можна запозичити, тобто з миру по нитці, і можна, е, як кажуть, зіткати для себе гарну сорочку.
Оскільки наш фестиваль присвячений е, національним меншинам, чи дізналися щось про те, як у Румунії працюють з національними меншинами і як е, закордонні колеги спрямовують цей е, вид?
Ну, наскільки ми зрозуміли, національна меншина в Румунії доволі незначна за кількістю. У нас була зустріч із паном послом, і названа була цифра шістдесят одна тисяча осіб.
М.
Ну, якщо порівняти, от в цьому році ми організовували фестиваль «Калиновий острів Польща», куди возили журналістів, і е, там лише в Ольштині, в, у, в Варміно-Мазурському воєводстві громада налічує триста п'ятдесят тисяч.
М.
Тобто е, різновагові громади, і по-різному вони можуть відстоювати свої права, захищати свої права. От. Е, але, е, наскільки я зрозумів, на румунському телебаченні, на румунському радіо, національному насамперед, і е, в тих регіонах, де ми були, е, є і українські програми, є можливість громадам е, чути рідну мову, це прекрасно.
Тобто телеканал Тиса один виходить в Румунію без перешкод.
Ви знаєте, ми були вражені в, в прикордонні тим, що перемикаючи канали в готелях, ми не могли знайти жодного українського каналу. От, і це, це нас вразило, ми задавали питання е, і, представ...
Це шкода.
і заступнику голови Нацради Румунії, однак відповідь була та, що кожен приватний власник готелю вирішує сам, що йому е, вмикати. Очевидно, кількість українських туристів не така велика, щоб власники готелів над цим задумувалися.
Транслювати. На цьому ми вам будемо дякувати за ранковий візит до нашого, не кажу до студії, до нашого ранкового подвір'я, за те, що е, розповіли, як були. Бажаю вам в першу чергу зараз відіспатися. Я думаю, це для вас важливо. Ну і нагадую, що це був Андрій Велесик, генеральний директор Рівенської е, державної телерадіокомпанії. Ну а ми продовжуємо прокидатися разом із вами і передаємо словом колегам, які зараз сидять в теплій та нашій ранковій студії.